У військових вищих навчальних закладах цьогоріч з'явилися нові спеціальності та змінилися умови підготовки. Про це на брифінгу повідомив заступник начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Владислав Литовченко. Він нагадав, що навчання проводиться безкоштовно та за найвищими стандартами, зокрема НАТО. Щоб вступити, обов'язкове проходження вступних випробувань, які зазначені у правилах прийому, результати НМТ 2022-2024 років чи ЗНО 2021 року, обов'язкові для складання іспити з фізичної підготовки та професійно-психологічний відбір. Набір до вишів триває, додав він.
З 1 вересня цього року у вищих військових навчальних закладах розпочинається підготовка за новими спеціальностями. Це кіберзахист та кібервплив систем та комплексів ведення кіберборотьби, кіберрозвідка системи та комплекси спеціального призначення, міжнародне співробітництво в сфері оборонної та воєнній сфері, управління діями підрозділів морських безекіпажних систем комплексів, експлуатація та ремонт морських безекіпажних систем комплексів і соціальна робота у Збройних силах України.